Наші вечірні роздуми я б хотів розпочати з відомого прислів'я, яке говорить: «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти». Отже, чи дійсно це так, що з ким ми багато проводимо часу, то ми з часом починаємо бути схожими на цю людину? Дійсно, прислів'я вони взяті з життя, вони не просто так створені або придумані. Тож давайте знайдемо відповідь на головне питання, кожний для себе. А скільки коштує дружба? З таким питанням до одного мудреця звернувся молодий чоловік, який був розчарований в дружбі. Чому, говорить він, так стається, що дружба триває так недовго? На що мудрець запитав цього юнака: а скільки коштує один ковток води для спрагненої людини в спекотній пустелі, яка помирає від спраги? Подумавши, молодий чоловік відповів, що для спрагненої людини вода коштує стільки, стільки він готовий за неї заплатити. Так само і з дружбою, відповів мудрець. Дружба у всі часи коштувала стільки, стільки за неї обидві сторони готові були заплатити. Отож, яка ціна дружбі? Вона оцінюється сьогодні в якій валюті? В гривнях, в доларах чи в іншому чомусь? Скільки готові ми сьогодні заплатити за справжню дружбу? Відкриваючи дорогоцінну книгу Біблію, ми читаємо в книзі Приповістей, 18 розділ, 24 вірш, такі слова. Хто хоче мати друзів, той сам має бути дружелюбним. І трапляється друг приязніший від брата. Отже, якщо ми хочемо мати друзів, потрібно самим в першу чергу бути дружелюбними. Нам потрібно також заплатити за це якусь ціну. І перш ніж розраховувати на дружбу, потрібно проявити цю дружбу. Читаючи особливо цю книгу Біблію, ми знаходимо слова в Євангелії від Івана, 15 розділ, такі слова. «Ви мої друзі, говорить Христос. І в 15-му віршеві Він говорить: а я назвав вас друзями. Саме Ісус Христос бажає називати кожного із нас другом. Часто люди сьогодні люблять вихвалятися тим, що мають відомих друзів. І коли щось потрібно вирішити, вони до них звертаються, і вони вирішують їхні питання без проблем. Чи бажаємо ми сьогодні бути другом Божим? Ось таке питання. Чи знаємо ми, а що це означає дружити з Богом? Читаючи Біблію, ми знаходимо, що в Бога було багато друзів, хоча більшість з них, на перший погляд, були не зовсім хорошої поведінки. До прикладу, чи дружили б ми з вбивцею? Напевне, не дуже хотілося б, а Мойсей був вбивцею.
А чи з обманщиком хотіли б мати ми дружбу? Яків був таким. Людина, яка вчинила перелюб з жінкою ближнього та при цьому вбив її чоловіка. А це був Давидом. А друг-зрадник, яким був Петро. І ці всі негідники були друзями Божими. Але як вони ними стали? Насамперед хотів би сказати, дорогі слухачі, що бути другом Богу – це означає щоденна боротьба. Дружба з Богом – це коли є щоденне з ним спілкування. Дружба з Богом – це ходіння в одному напрямку. Дружба з Богом – це відмова, це наша відмова від чогось улюбленого для нас, якась жертва нашого часу, наших сил. Дружба з Богом – це не те, коли ми лягаємо відпочивати ввечері і вранці прокидаємось, а ми є друзі Божі. Ні, це не те, що з вечора не було снігу, а вранці ми прокидаємось і все засипало снігом. Ні, так не працює в цьому випадку. Другом Божим потрібно стати, потрібно дійти до цього в боротьбі. Тож як стати другом Божим? Христос говорить, продовжує ті слова, які ми почали читати: «Ви друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую». От як ми можемо стати друзями Божими. Яскравий приклад дружби Еноха. Написано в Буття в 5 розділі, що ходив Енох з Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. До чого призвела дружба із Богом? Господь забирає таких людей до себе. Але не забувайте про те, що Яків говорить в 4 розділі, 4 вірш. Що може зіпсувати наші стосунки із Богом? Тут написано так. Чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Тож, чи бажаємо ми в цьому випадку бути друзями Божими, коли ми хочемо іще і паралельно дружити зі світом, отримувати його розваги та задоволення? Перед нами стоїть сьогодні великий вибір – бути другом Христу або, навпаки, втратити цю дружбу і вибрати те, що обирає сьогодні весь світ. Тож давайте зі всіх нам можливих сил старатися прагнути бути справжніми друзями, не на словах, а на ділі. Тому що це є велика честь, велика привілегія бути йому друзями. Давайте не втратимо цього шансу. Амінь.